Кілька днів залишилось до нового 2024 року. Здебільшого житомиряни кажуть, що настрій зовсім не святковий під час війни. Однак це привід зустрітися з рідними та друзями. Ми вирішили дізнатися, чи будуть житомиряни святкувати та що побажають на новий 2024 рік.
Ну, скажімо так, у мене залишилися вдома тільки чоловік і я, син у військах. Ну, звичайно, зустрінемо, але такого його свята, звичайно, зараз немає.
Що б ви хотіли побажати житомирянам на новий рік?
Перемоги, миру, добробуту, злагоди, розуміння і підтримки одне одного.
Чи будете ви святкувати новий рік?
Ну, а чого ні? А що цьому мішає?
Як саме будете святкувати?
Як це так? Як всі, в сім'ї або ж десь ще можна.
Скажіть, будь ласка, що ви хочете побажати житомирянам на цей новий рік?
Щоб нормальна влада була, щоб порядок був, щоб вони виконали свої законності. І все, що я можу ще побажати. І победа самое главное, понимаете, победа, щоб наші хлопці менше гибли. Наші діти, наші внуки.
Ні. Чому?
Не на часі.
Да, не на часі.
Що б ви хотіли побажати житомирянам на цей новий рік?
Вірити в перемогу.
Вона буде, обов'язково буде.
Обов'язково, бо в хаті є маленька дитина, і раді неї, да.
Як саме будете святкувати?
В домашньому колі.
Що ви хочете побажати житомирянам на цей новий рік?
Мирного неба і щоб кожен зібрався зі своєю родиною разом. І всього самого доброго, всіх благ.
Не буду.
Чому?
Війна і навчання.
Що б ви хотіли побажати житомирянам на цей новий рік?
Щастя, здоров'я. І бережіть свої родини і самих себе.
Чи будете ви святкувати новий рік?
Можливо.
Як саме?
Дома, в кругу сім'ї.
Що б ви хотіли побажати житомирянам на цей 2024 рік?
Миру і перемоги.
Ну, ще поки не вирішили як, але будемо.
Що б ви хотіли побажати житомирянам на наступний рік?
Ну, найшвидшої перемоги і миру, мирного неба над головою.
Ми з компанією, з друзями будемо сидіти, відпочивати, розважатися.
Що б ви хотіли побажати житомирянам на 2024 рік?
Ну, щоб реально, як сказали, це миру, щоб було, щоб все було добре в нас. Ну, щоб нічого не турбувало, щоб не близько, щоб ця русня не лізла. Нічого, щоб все було добре.
Ні, я буду спати, бо в мене маленька дитина. Люлі, люлі, першого числа, з Новим роком!
Що б ви хотіли побажати житомирянам на 2024 рік?
Посмішки. У нас житомиряни рідке явище, коли посміхаються, навіть якщо ніколи ще не було війни. Чомусь особливість в інших містах в тому, що житомиряни дуже достатньо виглядають суворо.
Так.
Як саме?
З сім'єю. І все.
Що би хотіли побажати житомирянам на 2024 рік?
Та скоріше, щоб війна закінчилась.
Не знаю ще. Я ще в роботі. Ще навіть про це не думав, якщо чесно.
Що ви хочете побажати житомирянам на новий рік?
Житомирянам, да я всім українцям хочу побажати перемоги, і щоб ми взагалі не через покоління, коли кажеш "русня", щоб діти казали, а хто це. Все, що нам треба зараз.
Що би хотіли побажати українцям на новий рік?
Звісно, перемоги. Щоб жінки дождалися своїх чоловіків, так само, як і я свого чекаю. І хотілося б, звісно, щоб цих чоловіків відпустили хоча б на цей новий рік додому, до дітей, до жінок.
Чи будеш ти святкувати новий рік?
Так.
Як саме?
Вся родина збереться, будемо святкувати вдома.
Що б ти хотів побажати українцям на новий рік?
Перемогу. І все.
А ще?
Тільки перемогу.
Тільки перемогу.